Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошуємо вас до нашої рубрики «Образотворча майстерня». Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Малювати ми будемо парканчик, але для кого ви дізнаєтесь трошки пізніше. Починаємо? Дітки, до нас у гості сьогодні прийшов півник. А давайте з вами пригадаємо, з якої він казки. Так, ця казка називається «Кіт та півник». Пригадайте, а яка пригода сталася з півником? Вірно, півника весь час намагалася вкрасти хитра лисичка. Тож йому дуже сумно, тому що біля його будинку немає парканчика, і він почуває себе у небезпеці. Діти, а давайте допоможемо півнику намалювати парканчик.
Щоб зручніше нам було, майструвати почнемо. Шафу, стіл, стілець, комод. Дім закриємо на замок. Для матусі й татуся, для бабусі й дідуся, для маленької дитинки, для Артема та Марійки. Для людей, щоб зручно спали, ліжечка ми змайстрували. Різні шафи та столи, табуретки та стільці. Весело все змайстрували. Меблі всі запам'ятали.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу, на якому зображений будиночок, вода, фарби коричневого, зеленого та жовтого кольорів, пензлик і серветка. Подивіться, діти, на аркуш паперу і скажіть, де відносно пензлика знаходиться будиночок? Справа чи зліва? Правильно, зліва. А малювати парканчик ми будемо, рухаючись вправо від будиночку. Ось так. Тож приступаємо до роботи. Вмочуємо пензлик у водичку, набираємо коричневу фарбу і робимо з вами дві горизонтальні лінії. Одна зверху, І друга внизу. Ось так. Потім малюємо з вами вертикальні лінії. Починаємо трошки вище наших ліній і закінчуємо ось тут, на нижній частинці горизонтальної лінії, зверху вниз. Намагайтеся, щоб ваші вертикальні лінії починались на одній висоті. Ось так. Не забувайте набирати фарбу. Ось такий гарний парканчик для півника у нас вийшов. А зараз давайте помиємо пензлик. Наберемо жовту фарбу, фарбу і намалюємо з вами сонечко. Зразу кружечок. Зафарбуємо його жовтим кольором і намалюємо промінчики нашого сонечка. Так, молодці. Помийте пензлик, наберіть фарбу зеленого кольору і намалюємо біля нашого парканчика зелену травичку. Ось така гарненька зелена. Ось такий гарний малюнок у нас з вами вийшов. Скажіть, діти, хто до нас сьогодні завітав в гості? Правильно, півник. А з якої він до нас казки прийшов? Кіт та півник. Скажіть, діти, а чому півник засумував? Правильно, бо він почувався у небезпеці із-за лисички, яка весь час намагалася його вкрасти. Добре, дітки, а як ми йому допомагали?
Ми намалювали йому парканчик. Тож, я сподіваюсь, у вас все вийшло. Чекаємо на ваші роботи у Вайбері. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей!